Всім привіт! Покажу, як сплести ловця на 10 верхівок, поєднуючи два різні види плетіння. Контур вже обмотано, ниточку прив'язано, верхівочки розмічено. Верхівки зроблено. Роблю один вузлик в самий край секції, щоб зафіксувати. Зайву ниточку потім спрячу в оплітку кола, обмоточку. І тепер в кожній секції роблю 5 маленьких секцій. Тут, щоб красиво перейти, перший вузлик буде не на середині секції, а в початочку. А другий вузлик буде всередині цієї ж секції, буде маленька несправжня секція. Далі в кожну секцію в серединку А ось цю секцію пропускаємо. Наступний ряд. Тут ми знову пропускаємо цю секцію. Вже є трішки видніший малюнок. Ще один ряд завершую. На наступний буду додавати намистини. Ще раз показую, щоб зробити ось таку рівну третю полосочку, я чіпляюся на початку секції, натягую, а потім в ній же роблю напівсправжню секцію І чіпляюся за серединку, як і в інших буду робити. Ось це ось так виглядає. Тобто ми маємо в ловцях, в деяких ловцях, ланцюжок з двох ниточок. Він дозволяє зберігати малюнок. Тепер буду додавати намистини от сюди. Доведеться кожного разу знімати нитку з голочки, надівати намистинку і чіплятися от сюди в серединочку. Зараз покажу пришвидшено. Намистини надіто. Тепер перевірю, щоб всі секції були натягнуті однаково. Тепер переходжу в інший візерунок. Спочатку нитки будуть під намистиною, потім через 3 або 4 ряди я покажу, як їх відтягнути і зібрати.
В наступному ряду я заходжу під нижню ниточку, ну а тут сюди. Тепер аналогічно уважно під нижню ниточку і тут під нижню ниточку. Ще одна секція. Тепер під кожною намистиною є по 4 ниточки, і їх можна красиво зібрати. Під намистину, на себе і затягти. Під намистину, на себе, затягти. Завершую ось тут, в самому куточку. І далі можна доплести класичного ловця. Тепер класична серединка. Як раніше робили, одна напівсправжня секція, інші звичайні по колу.
Тепер я буду стягувати це коло. Тут вузлик, щоб зафіксувати. І тепер в кожну секцію пройти всередину, не зав'язуючи вузлик, не фіксуючи в секцію і в центр. Вийти потрібно в ту ж секцію, з якої починали. Тепер можна стягувати. І від того, як вийде стягнути, обираємо розмір намистини, якою прикрасимо. Ця сюди чудово поміститься. Хіба що ниточки замало, буде ювелірна робота. В намистину, зачепитись за секцію навпроти, зі зворотнього боку знову пройти в намистину, можна ще затягнути. Красиво виходить, коли кільце повністю охоплює намистинку. І зав'язати вузлик. Його можна потім знову ж таки сховати в намистину.
Тепер варіант, як сховати ось цей хвостик. Для цього голка з широким вушком, заводжу під плетіння, в саму голку льоску, обидва краєчки. За допомогою льоски в голку втягую нитку і голкою заправляю хвостик нитки під обмотку. І тепер все можна зрізати. На серединці ниточку також можна зрізати, бо вона вже заправлена в намистину. У цього ловця є лицьова сторона і зворотній бік. На лицьовій тут ланцюжок гарненько виглядає. Ловець квіточка на 10 верхівок жовтий готовий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Буду ділитися ідеями.